Мати швиденько збирає доньку до дитячого садочку. Однією рукою вії фарбує, а іншою одягає дитину. Біжать на маршрутку. Мати дивиться, донька без рукавиць. Ой, донечко, ручки без рукавиць не замерзли? А, ні, мамо. А от ніжки без чобітків так. Замовник будівельнику. А це не занадто тонкі стіни? Ай, та нормальні. Там же ж ще й шпалери будуть. А? А що буде, якщо вип'єш багато горілки? О, післязавтра. А то скільки буде коштувати ваша робота? Ой, я вам так скажу. Усе у кінці. Ми ніколи наперед нічого не рахуємо. Ми приходимо, робимо, а потім вже виставляємо прайс. А там далі в людей втрата свідомості, інсульти, пару інфарктів та й таке. Гра видалася спекотною, і пиво швидко закінчилося. Ну і поки я ходив ще за кухлем, нашим забили гол! Звідси правило. Ну, воротар не повинен ходити за пивом. Ай, настала така пора, коли стоїш о другій годині ночі в одних трусах і з капцем у руці на ліжку і видивляєшся цю заразу, яка дзищить. Ой, не розумію, чому такий пристойний ресторанчик назвали розбійницьким. А зараз рахунок принесуть, зрозумієш. Одного разу треба було рано вставати, ну, їхати в аеропорт. Поставив будильник на музичному центрі на повну потужність на четверту тридцять ранку, щоб прокинутися гарантовано. Вскочив за будильником, зібрався в аеропорт і відлетів на два тижні. Так усі ці два тижні ранок моїх сусідів починався о четвертій тридцять із пісні «Du hast». Россияне, это не у вас финансовые проблемы, это фигвамсовая спецоперация. Скоро все мы, да, мы, не вы, станем жить еще лучше.